Чули про ефект латте? Е, ну ось, наприклад, ви щодня купуєте собі латте і витрачаєте на це близько сімдесят гривень. Да? Порахуйте, за місяць це вже дві тисячі, а за рік це вже близько двадцять п'ять тисяч. Знаю, знаю, розумію, зараз багато хто скаже, ось, ще одна фінансова гуру, зараз буде тут розповідати, як на всьому треба економити і скільки це за рік можна зекономити, а ще ж інфляція, дозволяйте собі маленькі якісь звички, бо кава – це ж не лише про витрачання коштів, а про насолоду і так далі, і що ж тоді від усього відмовлятися, на всьому економити. Ну, насправді ні. Я хочу показати і провести до думки не те, що відмовляйтеся від лате, а подивіться, як маленькі звички впливають на ваш фінансовий стан і як вони формують взагалі ваше мислення, ваше бачення. Ну, ось подивіться, де ви марно можете витрачати з одного боку, а з іншого боку поставте собі запитання. А, а окрім кави, на яку ви витрачаєте щодня, а куди ще йдуть ваші маленькі витрати? А як на рахунок того, щоб це було якесь навчання? Знаю, знову ж таки можете сказати, да в мене вже купа тих курсів, які я купувала за якусь невелику вартість, і вони так і не пройдені, да, і взагалі, а є ще дуже багато безкоштовної інформації. І, до речі, знаю, що багато хто скаже, ой, знову якась чергова інфоциганка. Але насправді, знаєте, хочу сказати про те, що а, дійсно а, повз нас, да, ми переробляємо за день дуже багато різної інформації, а багато інформації ми не розуміємо, ну, тобто чуємо щось для нас незрозуміле, треба одразу або знецінити, сказати, ну, це якась дурня, вона не працює, да? Або взагалі сказати про те, що, ну, пройти повз, тому що це незрозуміло. Але я хочу звернути вашу увагу на те, що а, знання ми маємо не просто переробляти, що зайшло і вийшло, да? А подумайте, які знання за день ви почули, яку нову інформацію за день ви почули, і як ви можете її впровадити в своє життя. Знаєте чому? Тому що це сформує нову звичку, а нова звичка точно призведе до того, що ви зміните свій стан, зміните взагалі, розширите своє мислення, це точно вплине на ваш дохід, і таким чином ви зможете вийти на новий рівень. От подумайте, що би ви сьогодні могли впровадити в своє життя, яку інформацію прямо сьогодні, яку ви чули, яка вам є незрозумілою, і ви можете поглибити свої знання в цій інформації, да, або в цьому напрямку, і як ви його можете використати для себе, для збільшення свого доходу, для підвищення свого добробуту. Угу.